Цими днями річниця звільнення півночі України від російського окупанта. І зараз я знаходжуся в Народичах, це центр Народицької громади, північ Житомирщини, громада, в якій було окуповано 8 населених пунктів, громада, яка піддавалася обстрілам. І, звичайно, що завдяки нашим Збройним силам України сьогодні ми відзначаємо першу річницю звільнення наших територій, нашої півночі. Народицька громада свого часу дуже сильно постраждала від Чорнобильської катастрофи, одна з найбільших громад Житомирщини, яка постраждала, і так випало на її долю, що і під час російського вторгнення, російської окупації також ця громада постраждала, одна з найбільших на Житомирщині.
Зараз ми знаходимося на мосту через річку Уж у селищі міського типу Народичі, який був пошкоджений під час авіанальоту російських військ. Дуже вчасно прийшли на допомогу нам Збройні сили. Дуже хочу подякувати місцевому населенню нашому, які, особливо лісівникам, які вступили теж, скажімо, на допомогу нашим Збройним силам, допомагали, показували дороги. Так громада трималася до 4 квітня, після того, як Збройні сили України вигнали військового агресора із території нашої громади. Люди повертаються до звичайного життя, це їхній край, вони пережили вже Чорнобильську трагедію. Я думаю, що і це в найближчий час наші люди здолають, і у нас буде мирне небо, перемога, і наша Народиччина буде процвітати і процвітати.
Оскільки я працюю в лісовому господарстві, своїми, скажімо так, знаннями в цій місцевості багато допомагав Збройним силам України. Проводили військових, показували, розказували місцевість, співпрацювали по максимуму для того, щоб поскоріше вигнати окупанта. Я отримав орден за мужність третього ступеню з рук президента України. Я цим пишаюся. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в світле майбутнє. Тому всіх настрій бойовий, всіх настрій на майбутнє, все буде Україна.
Сьогодні приємно бачити на вулицях Народичі дітей з посмішками, чути дитячий сміх. І, власне, там, де сьогодні майорить синьо-жовтий стяг, там життя. Тому я переконаний, що ми обов'язково звільнимо всі наші території, перемога буде за нами. Україна переможе.